Як пройшла ця ніч в Кремлі після розмови е- чоловіка, изображающего Путіна, з Трампом? Як пройшла ця ніч в Кремлі? Про що думали, про що говорили? Ну, обсуждали Трампа, рижого мужчину. Обсуждали Трампа. Світ. Трамп повернув їх у світ. Обсуждали мир, це карта миру. Да? Завершення. Як дійти по його, по Трамповому баченню до миру. Що обсуждали? Нові шляхи вирішення шукали. По Україні. Обсуждали Україну. Радувалися чомусь. Дуже радувалися чомусь. Але розуміли, що щось тіряють. Да? Карта нищих. Розуміли, що щось тіряють. А що вони потеряють? Дежавю. Те, що вже колись тіряли. Тому що так сказав Ієрофант. Так сказав, ви, так сказало вище начальство. Э, у них все равно, фокусники, да, все равно есть, э, вирабатувався план, як всіх наїбать. Да? Фокусник. Як показати красиву міну, але при цьому всіх наїбать. Що у нас робить фокусник? Він показує нам в красивих одежах фокуси, при цьому він нас обманює. Як пройшла ніч на Банковій? Як пройшла ніч на Банковій? Як пройшла ніч на Банковій? Пошук нових шляхів. Як діяти? Як сыграть в таку ігру, щоб усіх наїбать? Той же самий фокусник. Нові пошуки нових шляхів. Одні ті самі карти виходять. <clears throat> Імператор. Неспішність в прийнятті рішень. Пошук друзів, підтримки, сім'ї. Я думаю, що були дзвонки багатьом лідерам. Отримав підтримку. Отримав підтримку. Поз- Я думаю, що созво- созвони були з багатьма людьми. Е, Трамп і перемога. Я скажу так: і Росія, і Україна, да, шукали нові шляхи, карти ідентичні повиходили, що для них, що для нас. Нові шляхи, як красиво, красиво, да? Фо- Нам же ж е, фокусник показує красиво фокуси, найобує нас красиво, як красиво всіх наїбать. Да?
Імператор ш- е, не собирається, наш імператор, приймати якісь рішення. Це карта умеренности, тягнути час, да? І не приймати рішення згаряча. Будем посмотреть. Ну, тут далі карти показують підтримка сім'ї. Тобто, я думаю, що з якимись лідерами був созвон по обсужденню питання по Трампу. Да? Як нам разом згуртуватися, бо це колективна перемога, і перемогти. А, от як? е, Да, в основному були думки про те, як, е, що робити з е, окупованими територіями. Да? Як ними жертвувати, як їх повертати, що з ними робити. Тут все йшло про окуповані території. Як пройшла ніч у Трампа після двох розмов із е, е, Путіним е, і Зеленським? По моїм ощущениям, це була перша серйозна розмова Трампа з Путіним. А то все було так. Го- Давай поговоримо про те, про що ми будемо говорити. Як пройшло, як- з якими думками е, у Трампа? М. Ну, я перевернув усе на сто вісімдесят градусів, да? Я всіх заставив шевелитися, копошитися, битися з друг другом, шукати якісь виходи з ситуації. Я е, став, адже тут б'ється дві сторони, а островні подстрікателі. Я став подстрікателем до того, щоб були якісь радикальні зміни. По смерті це на сто вісімдесят градусів. Да? Але, як говорить одна моя колега, смерть же ж не приторопиш. Вона прийде тоді, коли вона захоче прийти, коли їй треба буде прийти. Так. Ну, в нього ощущення, що він большой чоловік, який зробив тектонічні геополітичні сдвиги і поміняв історію, от повернув історію вчора на сто вісімдесят градусів геополітичну. Е, Він перевернув світ. З такими думками засипав Трамп. Я учора по смерті провів трансформацію, заставив всіх шевелитися, по колісу фортуни запустив необратимі процеси, які перевернуть на сто вісімдесят градусів весь світ. Да? І дуже довольний результатом ліг спать. А це насправді так? Да, це насправді так. Це насправді так. Зараз всі будуть шевелитися і дуже швидко будуть шукати путі виходу з создавшейся ситуації, е, тому що Трамп це дійсно зробив учора. Зараз будуть шевелитися всі.